Я тоже скитаюсь 3 года, считайте. То в садику, то в школе, а теперь вот тут. Ну, вот так вот. Ну, думаем, як би війна кончилась, поехали б додому. Как-никак туди скучаю дуже. По дому, по всем. И сын на войне. Вот так.
Надія Завгородня родом з села Олександрівка, що на кордоні з Росією. Вдома, говорить жінка, востаннє була у 2022-му. Коли почались обстріли, довелось виїхати. Спочатку, каже, жила по знайомих. Потім деякий час разом з іншими переселенцями в Охтирці. Нині облаштувалася у селі Солдатське, у безоплатному гуртожитку для переселенців.
Уживаемся, у всех беда одна, как кажуть.
Гуртожиток – колишня амбулаторія, яку відремонтували у 2023 році за кошти Тростянецької міської ради. Коштувало це майже півмільйона гривень, говорить староста Солдатського старостинського округу. Нині тут проживають 17 людей. Переселенці живуть по одній-дві людині у кімнаті. У помешканні пані Надії двоярусне ліжко, стіл та шкаф. Тут, говорить, відпочиває, зберігає речі, приймає їжу, яку готує на загальній кухні.
Подарим забирать. Усё, і борщ. Ось борщ у мене. <laughs> Все. Рыбку там, когда куплю, ну, ничего не голодуем. Сами, да, мы как были в садику, у школе, нам готовили. Там, а тут сами.
З дому вдалося забрати кілька речей, згадує Надія, дещо видали у гуртожитку.
Вон вещи мої. Оце ні, оце тут ні, оце одеяло, а це в мішках, як ми з сином, ото ж як тікали. Ага, поехали, кама, что-нибудь возьмем, приехал. Ну, поехали. Тільки стало, що мішок. Все, заходить мама, вже каже, той дрон, каже, свистить над нами. Ой, мені руки затрусилися, ще б можна. Телевізор взяла з собою. Ну, так і не дивимося, закритий він, хай стоїть. А тут ще гуманітарка, гуманітарки щось виберемо.
Аби відволіктися, розповідає Надія, доглядає за квітами та розсадою. Часто, каже, згадує дім.
Я пішка побігла туди. Все ж родное, а що, ну хто знає. Да, бегом бы пошла и пешком бы, а на велосипеде. Додому так хочется.
Найбільше, ділиться жінка, хотіла б дочекатися сина з війни та повернутися додому. Поки ж перечікує війну у Солдатському.
Это вже на одном месте, а куди вже ехать? Дальше мы не поедем. Тут ну, близко как все, ближе ж, Ахтырка, а там и Писарик. Тоже сердце не гоже. Но креплюсь. <laughs> А что ж делать? Дождаться сына. Як бы всех, всех, всех сыновей наших.
Діана Крахматова, Світлана Драган та Діана Фролова. Суспільне новини. Сумщина.